Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде нова промопора, яка не працює. Нові пробочки, це вже нового зразка. Це геть свіженька, чи двадцять першого року. Ну, коротше, якось так. Подзвонили, самі не хочуть вмішуватися, ні разу не розбирались. Зірвав тільки гайку. І все. Нічого з неї не тече, хоча сальнички я б замінив би, вже попотіло. Ну, це ми вияснимо, наскільки розраховує власник, що може хороші поставив, таке ж новеньке. Зірвав гайку і дивимося. Вона має бути підпружинена. Тільки зірвав, і вона повністю стоїть на місці, муфта. Вона сюди не видавлює. Або полопали диски, ну або вирівнялись вони. Щас витягну флянчик, витягну муфту і покажу причину. Витягнув флянчика і дивимося, що є якісь закотки отут. Я не раз наголошував, що самий грамотний слесарь, не конструктор, слесарь може определити причину і її устранити. М, Ну там щось, да, щось сталося, щось перемелювало там. Флянчик, я ще не зустрічав, щоб флянчик був покоцаний. Так, розбираємо далі. Як бачимо, картина маслом. Пружини одна ціла. Це така, що можна її ще перевірити. Оця, ну вона ціла. Теж під питанням, треба помити. Одна рівна, ця лопнута і дві на такі кусочки. Висипалось. Надо цю перемить муфту, бо може там отой пісок такий металічний. Ну, якось, якось так. Ну, все є. Зберу, затягну, заміню сальники і буде пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока.